Пільгове розмитнення на електрокари закінчується в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому не буде. Що це взагалі значить? Це значить наступне. Якщо ви купили, привезли і розмитнили автомобіль в двадцять п'ятому, ви заплатите все по пільговому розмитненню там біля вісімдесяти доларів. Якщо ж автомобіль прибуває в Україну тридцять першого грудня, а на митницю внутрішню він не встигає попасти і розмитнитись, і він їде першого січня туди розмитнюватись, то ви розмитнюєтесь по повним тарифам. Це десять відсотків мито, двадцять відсотків П Д В і плюс цей акциз на вісімдесят доларів. Тобто, купивши машину за десять тисяч доларів, ви мінімум додатково три тисячі доларів заплатите за розмитнення. За двадцять тисяч купивши, мінімум шість додатково ви заплатите за розмитнення. Не надійтеся, що ви пригнете в останній вагон. Якщо купувати електромобіль, то зараз. Я ситуацію не нагнітаю. Мені, повірте, однаково, у мене електромобіль є, мені є на чому їздити. Але якщо ви хочете собі електромобіль ще в цьому році по пільговому розмитненню, то купувати його потрібно серпень, вересень – це край, якщо ми говоримо про задній берег штатів. Якщо ще серпень, якщо не буде якихось надто довгих затримок документів, автомобіль ще встигне з Каліфорнії, адже найбільше електромобілів продається саме в Каліфорнії, а на східному берегу їх найменше, ще встигне прибути в Україну і розмитнитись, то автомобілі, куплені е, уже в вересні, будуть мати ризик, що вони начебто встигають, а начебто й ні. Але як тільки на митниці почнеться ажіотаж, дуже багато електромобілів там буде стояти в черзі на розмитнення. Новорічна суєта, контейнери будуть невчасно відкривати. І будь-яка затримка може вплинути на те, що ви думали, що у вас буде безкоштовне розмитнення, а тут оп, і три-шість тисяч доларів треба буде достати. Тому робіть все наперед.